Вітаємо вас на нашому каналі. В попередньому відео ми обіцяли показати коментар з вірним методом скрапингу всіх продуктів на всіх сторінках. Тому дякуємо вам за уважність та працюємо далі. А сьогодні у нас тема зі встановлення фреймворку Ruby on Rails. Тому перейдемо до інструкції, виберемо нашу операційну систему. Якщо у вас встановлений Ruby, то ми можемо пропустити початок інструкції. А я почну з перевірки встановленої версії в себе на комп'ютері. Перед початком нового проекту бажано перевіряти останні стабільні версії мови програмування та й взагалі бібліотек. Тому я спробую оновити свою версію до 3.3.5. Я використовую менеджер версії Ruby rbenv. Також я рекомендую використовувати робочі місця або ж workspace. Ви можете знайти свої операційні системи, якщо вона є. Особливо це допомагає, коли ви працюєте з одним монітором. І я можу перемикатися між ними досить зручно. Також я рекомендую встановити zsh замість bash. Також до zsh ми можемо встановити Oh My zsh розширення, для того, щоб більш зручно вводити команди. Ми ще додатково встановимо zsh Auto-Suggestion плагін. Посилання на ці інструкції будуть в описі.
Далі я встановлюю останню стабільну версію Ruby, а також оновлюю систему. Тут я роблю помилку, тому що я перед цим не змінив версію. У мене була 3.3.4, тому я зараз змінюю на 3.3.5 та знову оновлюю систему. Далі нам знадобиться ще або Node.js, або щось інше, щоб керувати JavaScript в нашому застосунку. Я спробую встановити все ж таки новий підхід, bun. Досить просто встановлюється однією командою. У мене він вже наявний в системі, тому я просто зроблю це ще раз. Виглядає, наче все добре. Також я можу подивитися мій конфіг, що в мене тут відбувається. Ось тут в мене додавлений цей плагін зі Shell Auto Suggestion. Також ми бачимо, що bun додав свої змінні, експортує в наше оточення. Тому все має працювати. Я перенесу його трішки вище. Зберігаємо файл, оновлюємо конфіг та переходимо до встановлення самого фреймворку Rails.
Він встановлюється як і звичайна бібліотека, просто фреймворк – це набір бібліотек зі своїми залежностями, який має якесь призначення. В даному випадку створення веб-застосунків. Ми можемо вказати конкретну версію, яку ми хочемо. Якщо ж ми не будемо вказувати, то ми встановимо останню стабільну версію на даний момент. Далі бажано налаштувати наш Git. Я буду створити новий аккаунт, щоб викладати там код з наших туторіалів. Якщо у вас є, то добре, якщо нема, також можете реєструватися і повертатися сюди. Так, я вже зареєструвався, тому спробуємо його сконфігурувати під себе. Також нам потрібно буде SSH-ключ для можливості зручно відправляти наш код на GitHub. Тут я просто тисну Enter. Ми отримали свій згенерований ключ. Нам потрібно його скопіювати та перенести в наш GitHub аккаунт.
Далі перейдемо на встановлення нашої бази даних. В даному випадку ми вибираємо Postgres. У мене вона вже встановлена, але я спробую ще раз. Нічого страшного, тисну Yes і поїхали. Також треба створити юзера в нашій базі даних. Username можна вибрати свій, який у вас є в системі. Мені показує система, що він вже існує, тому в мене вже це вже зроблено. Далі будемо генерувати наш проект. Дивимося, які нам доступні опції. Тут їх досить багато. Назвемо наш проект Astro. Далі виберемо Database Postgres, так як ми її встановлювали. Я просто беру необхідні опції, які нам будуть потрібні. Ви можете просто повторювати. Деякі я буду згадувати. Наприклад, нам не потрібні тести. Ми будемо використовувати другий підхід, другу бібліотеку. Також RuboCop ми встановимо самі. JavaScript виберемо bun, так як ми його встановлювали. Ну а CSS нехай буде Tailwind.
У нас генерується скелет проекту. Я його згенерував в директорії Home, тому я хочу перемістити його в інше місце. Команда mv. Далі перейдемо в наш редактор коду та почнемо дивитися сам проект. Нам потрібно підготувати проект до роботи мінімально, тому ми наведемо порядок в gem файлі. Особисто мені більш зручно тримати gem файл, встановлювати конкретні версії, а потім окремо їх оновлювати, якщо це буде необхідно. Тому я знаходжу всі останні актуальні версії. Це можна було подивитись в файлі gemfile.lock, але мені так зручніше. Прибираємо ті бібліотеки, які нам як мінімум зараз не потрібні будуть. Також ми бачимо групи Development, Test. Це означає, що бібліотеки, які знаходяться в цих групах, вони будуть доступні тільки в цих оточеннях. А ті, які не відносяться ні до яких груп, вони будуть доступні на всіх оточеннях, включаючи Development, Test, Production. Також встановимо наш RuboCop обов'язково, який буде допомагати слідкувати за нашим стилем написання коду.
та виправляти за необхідності. У мене він вже встановлений локально, тому я можу перевірити інформацію про нього такою командою. Якщо у вас його ще нема, то ви можете його встановити gem install RuboCop. Також на щойно створеному проєкті я запускаю RuboCop для того, щоб виправити всі зауваження. Їх тут немало. Перед тим, як додати конфіг для RuboCop. Виправили все, що змогли. Всі інші зауваження ми вже підправимо в конфігу. Зараз встановимо в наш проект RuboCop. У нас є декілька бібліотек, у нас є загальний RuboCop, також RuboCop спеціально для фреймворку Rails. І ще деякі ми встановимо нам необхідні зараз. Тут я помиляюсь з версією, а точніше з назвою бібліотеки. Тому якщо у вас будуть виникати якісь помилки в процесі встановлення чогось, завжди читайте, що воно вам говорить, і в більшості випадків ви можете виправити це. Або ж загуглити, або використати ChatGPT. Далі нам потрібно підключити сам Ruby LSP. Він має запуститися. Бачимо, що все добре, він запускається, ініціалізація пройшла, і тепер нам підсказки появилися. Ми можемо це все виправити, вже використовуючи таку команду для того, щоб використати бібліотеку саме з проекту, версію бібліотеки RuboCop bundle exec.
Виправляємо інші зауваження. Додаємо наш RuboCop config стандартний. І тепер перевіряємо кількість зауважень. Зауважень, бачимо, нема. Так, зберегли наш конфіг. Ruby LSP перезавантажується, використовуючи вже цей конфіг. І бачимо, що зауважень вже більше немає. Чудово. Далі спробуємо запустити наш сервер та перевірити, чи він хоча б працює. Переходимо за нашим посиланням. Нам підказує, що в нас ще не створена база даних. Ми можемо це зробити з допомогою цієї команди або просто натиснути цю кнопку. Тому я вас вітаю. Ваш перший проєкт встановлено з останньою версією Rails та Ruby. Ми можемо зупинити сервер, використовуючи Ctrl-C, і тепер він не буде доступним. Далі було б непогано зробити перший коміт та запушити це на GitHub. В наступному відео ми будемо обговорити моделі та й загалом MVC концепт. Зробимо перший коміт. Добавимо всі файли в stage. І це в нас буде initial commit. Також перейдемо в наш GitHub, створимо репозиторій. Можна назвати так, як ми назвали наш застосунок. Він буде публічним.
Натискаємо SSH, тому що ми додали наш ключ, який ми генерували. Копіюємо останній приклад. Тому що в нас вже існує проект, нам просто його треба запушити на GitHub. Копіюємо команду, вставляємо, виконуємо і перевіряємо, чи в нас проект з'явився на GitHub. Так, виглядає, наче все добре. Проект не з'явився, тому ми можемо працювати далі, додати нові коміти, пушити, створювати нові гілки, проводити merge request и і так далі. Тому зустрінемося на наступному відео. До зустрічі на каналі.